Змія та жаба. У час, коли змія скинула линовище, її побачила жаба. Бог з вами, пані, гукнула здивовано. Відмолоділи? Що за причина, прошу сказати? Я вам залюбки можу порадити, каже змія, ходіть за мною. І повела жабу до тієї тісної щілини, крізь яку вона нещодавно ледве продерлася, скинувши із себе стару шкіру. Ну ось, пані жабо, прошу пролізти крізь цей вузький прохід. А як пролізете, вмент оновитеся, залишивши по цей бік увесь непотріб. Ти що, хочеш зачавити мене тут? Скрикнула жаба. Та хоча б мені удалося сюди пролізти, то здерла б я всю шкіру. Прошу не гніватись, відказала змія. Окрім цього шляху, годі вам дістатися туди, куди вдалося мені. Сила. Чим краще добро, тим глибшим трудом, як ровом, воно обкопане. Хто труда не викладе, той до добра не прийде.